Заспівайте пісню на літеру С та отримайте подарунок.
Так. Яку? Е,
Будь-яку, яка спаде на думку.
О.
Бажано українською.
А можна дивитися в телефон?
Ні.
Ти знаєш, як?
Мне вообще не приходит на голову.
Я теж.
А якщо я скажу, що смарагдове?
А, смарагдове небо чекає на
Смарагдове небо чекає на
Так, так, так. Так, ви отримаєте подарунок, але якщо ще підписані на Каскад Store, додатково отримаєте.
Зараз. В інстаграмі?
Подивіться. Так, Інстаграм або Тікток.
Ще. Ось.
Кажи. Підписана?
Так.
Супер.
Ну, в Тіктоці не знаю, напевно, нема.
Супер. Тоді тягни два пакети.
Так, два.
Так, перший. Та можеш ти другий протягнути. Так, давай тягни. Та подивіться, що в них.
О, гаманець.
Гаманець та кепка Патагонія.
Гарна кепка. Ой, дякую.
Супер. Це вам від Каскад Store. Гарного вам дня.